Останнє диво папи Франциска. Так світові ЗМІ назвали зустрічі Володимира Зеленського і світових лідерів під час прощання з понтифіком. Саме так у серці Ватикану Дональд Трамп і Володимир Зеленський опинилися віч-на-віч. На простих стільцях у базиліці Святого Петра без жодної усмішки на обличчях. Їхні погляди мов холодний двобій. На одному з кадрів Зеленський ніби навіть сперечається з Трампом. Сповідник і грішник – так описали цю сцену західні ЗМІ, не наважуючись сказати, хто є ким. Про що домовлялися, лишається тільки здогадатися. Із зустрічі є лише кілька фото та відео, але без сумніву це історичні кадри.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую.
Новий вид дипломатії у Ватикані, коли ніхто не чує слів, але весь світ може спостерігати за мовою жестів та емоцій. Так само пройшла зустріч Володимира Зеленського із президентом Франції Еммануелем Макроном. Під час розмови Володимира Зеленського з Еммануелем Макроном зовсім інша атмосфера. Нема такої напруги, як із Трампом, але емоційність моменту відчувається у кожному жесті. Прогулюючись римськими садами, обидва лідери демонструють стриману відкритість. Зеленський жестикулює енергійно, його постава видає рішучість. Макрон уважний, кожен його жест відточений роками дипломатичних зустрічей. Візуально м'якша зустріч, ніж з Трампом, але сповнений прихованої глибини дипломатичний танець двох досвідчених гравців. Наприкінці теплі усмішки, публічна гармонія, за якою відчуваються складні домовленості. Після важливих, хоч і нетривалих переговорів із Дональдом Трампом, Володимир Зеленський також зустрівся в Римі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і його дружиною Вікторією. Спочатку коротка неформальна бесіда із леді Стармер, теплий обмін жестами та усмішками. Цей момент різко контрастував із холодними переговорами ранку. Потім Зеленський і Стармер вирушили на прогулянку садом. Там, у затінку римських дерев, відбулася справжня дипломатія без мікрофонів, тільки жести, емоції і швидкі репліки.
Розмову перервали журналісти, хотіли почути відповідь від Зеленського про те, як пройшла зустріч з Трампом.
У нас була справді продуктивна зустріч. Я не хочу вдаватися в деталі, якщо це можливо, тому що питання були делікатними. Звісно, цілком це про те, як наблизити мир і наскільки результативними були зустрічі в Парижі та Лондоні. І ми хочемо продовжувати такі зустрічі, щоб принести мир Україні.
Зустріч Володимира Зеленського і Джорджі Мелоні у Римі теж залишилась загадкою. Про що вони говорили, невідомо. Але те, що обидва лідери завжди вміють знайти спільну мову, безумовно стало важливою частиною цієї дипломатичної миті. Легкі усмішки, обмін поглядами, зовнішня гармонія приховувала складність тем, які залишились за кадром. Прем'єрка Італії, зазвичай емоційна і експресивна, цього разу стримана, але уважна. Мелоні проводжає українського президента до останньої хвилини жест, що говорить про повагу і важливість перемовин. Зустріч Володимира Зеленського з Урсулою фон дер Ляєн стала найтеплішою серед усіх дипломатичних контактів у Римі. Лідери обмінялися щирими поглядами та не раз усміхались один одному. Хоча подробиці їхніх розмов залишились невідомими, атмосфера була особливо дружньою. Багато фотографій і близький контакт між ними вказували на взаємну підтримку та порозуміння. Урсула фон дер Ляєн, яка завжди була на стороні України, знову продемонструвала свою рішучість у питаннях безпеки та підтримки Києва на міжнародній арені. В цій зустрічі найменше офіціозу і найбільше справжньої дипломатичної хімії. Зустрічі з кардиналами Ватикану стали відкритими, без натяків на таємниці.
Ми звертаємось завжди до Ватикану щодо повернення наших українських дітей і допомогу щодо обміну наших полонених, військових, цивільних людей.
Володимир Зеленський провів переговори одразу з двома впливовими кардиналами Матео Дзуппі та П'єтро Пароліном, які в майбутньому братимуть участь у конклаві, що обиратиме нового папу.
Говорили про те, що для України зараз найважливіше – повернення незаконно депортованих дітей, звільнення полонених і пошук справедливого миру. Обидві зустрічі пройшли відверто і з акцентом на конкретні кроки.
Дуже багато дітей а, утримуються поза їх волі на території Росії. Ми хочемо повернути додому, і тому за такою допомогою знов ми звертаємось до Ватикану.
Ватиканські зустрічі Володимира Зеленського відкрили нову сторінку в історії міжнародних відносин. На тлі скорботи за Папою Римським народився феномен тихої дипломатії, коли найважливіші домовленості залишаються за кадром. Для України ці короткі, але насичені контакти стали важливим етапом у пошуку підтримки та розуміння. В атмосфері вічного міста серед тисячолітніх стін і садів пишеться новітня історія без гучних декларацій, але з чіткими сигналами для тих, хто вміє їх зчитувати. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.